Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам дуже легкий спосіб моделювати, ну, наприклад, корпуси під якісь роз'єми, під готові модулі, використовуючи готові моделі цих конекторів або модулів. Наприклад, таким чином я накидав корпус для блока живлення свого саморобного N A S, який я друкував на три D принтері, і відео про це є на каналі. Покажу на прикладі проєкту, який ми робили вже в минулих відео. Ось така коробочка з кришкою. Кришку я приховав і будемо сюди врізати якийсь роз'ємчик, але ж для початку його нам потрібно десь завантажити. Переходимо на grabcad крапка com slash library. Вам потрібно буде зареєструватися тут. Зверху справа буде посилання логін, натискаєте і там Create Account. Далі в пошуку пишемо, наприклад, X T шістдесят і обираємо потрібну нам модельку, наприклад, ось цей. Гортаємо нижче, де Files, і нам потрібен step файл. Є зручний три D Viewer, тобто можна модельку одразу на сайті переглянути. Якщо вона вас влаштовує, натискаємо Download. Повертаємось у Fusion, відкриваємо Data Panel і натискаємо Upload. Select Files і обираємо завантажений файл. Відкрити. Ще раз Upload. Через деякий час наш X T шістдесят з'явився у списку, і ми можемо його просто перетягнути на нашу модель. Наприклад, я хочу розмістити його якось, якось типу так. І щоб точно зістикувати його зі стінкою, справа на панельці Initial Position ми обираємо тип руху Point to Point. Далі хочу обрати, наприклад, ось цю точку, щоб вона у мене стикувалася з цією стінкою. Нехай з цим кутом. І тепер ми бачимо, що ідеально прилягає наш роз'єм до стінки. Взагалі цей роз'єм бажано ставити з внутрішньої сторони, але біда в тому, що вони під гвинти два з половиною міліметри, яких у мене ніколи немає, тому зазвичай ставлю ці роз'ємчики ось так. Обираємо знову Free Move і якось там розміщуємо. Для прикладу не дуже важливо як, натискаємо ОК. Тепер нам потрібно вирізати відповідні отвори в стінці. Тут все робиться вже дуже просто. Для початку за допомогою функції Combine обираю Target Body наша модель, тобто корпус, Tool Bodies обираємо X T шістдесят, Operation обираємо Cut і натискаємо ОК. Тепер, якщо ми приховаємо X T шістдесят, бачимо, що є у нас виріз, але з'явилося додаткове тіло, яке насправді нам не треба, навіть кілька тіл. Тому обираємо їх, права кнопка і Remove. Так як у нас цей отвір чітко по розміру роз'єма, є вірогідність, що після три D друку корпусу розмір трошки не співпадатиме, тому я б його робив трішки ширше. Для цього переходимо в Modify, Offset Face і починаємо виділяти всі ці наші фейси, які ось тут всередині.
І давайте на сто мікрон з кожної сторони зробимо цей отвір ширше. Тобто в ширину та висоту він стає більшим на двісті мікрон. Якщо цього недостатньо, можете спробувати сто п'ятдесят або двісті. Далі залишаються отвори під гвинти, обираємо стінку нашого корпусу, створюємо скетч, обираємо лицьову сторону ікс ті шістдесят, натискаємо англійську P та ОК. Таким чином ми переносимо цю геометрію. Я обрав ось це коло, і тут знизу справа я бачу його діаметр. Він тут складає два і вісім. Конкретно мені цього замало, бо я використовую гвинти ем три, тому накреслю більше коло з діаметром, власне, три міліметри. Та тут. Далі зайву геометрію ми можемо прибрати, щоб вона нам не заважала, та й в принципі приховати все це діло. Прибрали, прибрали. Можна і все це підчистити, але воно не заважає. Натискаємо Solid, Extrude і обираємо наші кола. Далі обираємо внутрішню стінку, воно автоматом обирає Operation Cut та протягує відстань, в даному випадку на три міліметри. Натискаємо ОК і маємо готовий отвір під ікс ті шістдесят. Ось так це гарно виглядатиме. Давайте ще один приклад, спробуємо запхати сюди якусь і ес пі тридцять два. Знову на GrabCAD шукаю модельку, якусь знайшов. Як бачимо, тут є два варіанти: без пінів та з пінами. Візьму модельку без пінів, завантажую, повертаюсь у Fusion, Data Panel, знову Upload. І через деякий час вона завантажилась, знову перетягую. Бачимо, тільки Type-C у нас терчить, і тут спробую зробити все це діло трішки швидше. Знову ж таки повертаю, як мені хочеться, і, наприклад, хочу я її тулити прямо в кут цього корпусу. Для цього знову обираю Point to Point, обираю ось цю точку і тикаю в цю точку. Є. Це такий приклад на швидкоруч. В реальному житті вам потрібно враховувати висоту пінів, які ви запаяєте сюди, бо зараз плата щільно лежить на дні корпусу, а в реальності такого точно не буде. Під цю плату хочу вирізати отвір під Type-C роз'єм. Для цього знову ж таки на зовнішній стінці малюю скетч. Давайте приховаємо корпус, а також сам скетч. Можна спробувати виділити ось цю геометрію роз'єма. Правда, він тут не дуже так зручно накреслений. Англійська P, окей. Знову повертаю корпус та скетч. І тут, на жаль, взяти і просто виділити всю цю геометрію не вийде, тому я просто перемалюю цей прямокутник, прив'язуючись до ось цих існуючих точок. Не зовсім легко, бо вони тут не співпадають з сіткою. Але якщо наводити ось так на точку, йти від неї, бачите, є такий пунктир, і воно ніби як магнітиться.
Є. Чітко по розміру роз'єма. Обираю філет, щоб зробити округлі кути. Тут, напевно, щось типу один і два, один і три. І обираю сусідні кути, не натискаючи Enter. Таким чином у нас один і три застосовується постійно. І на останньому натискаю Enter. Все, у нас тепер є ця геометрія, можна її подвійним кліком обрати. Далі обираємо Offset і зробимо його, ну, десь на двісті мікрон, напевно, ширшим. На цьому все. Обираю Solid Extrude. Знову ж таки, зі зворотньої сторони клацаю на стінку, окей. І у нас є виріз під Type-C роз'єм, власне, його ми тут вже і бачимо. І я б хіба що тут зробив би ще таку фаску. Обираємо chamfer, ось цей отвір, і нехай шістсот мікрон буде. Все, це вже виглядає так досить приємно, і ось таким чином ми можемо накидувати різні готові модулі. Звісно, завжди давайте якийсь зазорчик, там в сто-двісті мікрон, бо і плати можуть мати якісь шероховатості, корпус, наприклад, роз'єму може бути не ідеально відлитий, тому похибку потрібно завжди враховувати. Ну а на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково його оцінюйте, пишіть якісь ідеї для майбутніх уроків, бо насправді в минулих відео я вже виклав таку прям базову базу, і якихось конкретних ідей, на жаль, поки що не маю. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!